Всім привіт, з вами Вектор, і сьогодні в нас бій на преміумному британському важкому танку восьмого рівня, це Chieftain T дев'яносто п'ять. Цікавий танк, ДПМний, але має заслабку броню, як для важкого танка. Ми граємо проти дев'ятого рівня, тому буде складно. Ну, відразу ж, оскільки точка С найближча, приймаю рішення поїхати захопити точку. Думаю, на точку Б приїдуть Лев, Тортойс і, і Фердінанд, можливо. І потрібно, звісно, нав'язати їм якусь боротьбу. Але за весь цей час на точку Б так ніхто і не заїхав, тому існує варіант, що тут взагалі нікого немає. Так як ми поїхали всією командою сюди, швидко зайняли точку і їдемо захоплювати точку Б. Наша АФКшна ПТшка засвічує два танки. Лев засвічується в центрі. Потрібно одним кулаком наносити удари, поки команда суперників роз'їхалась по всій мапі. Так, Лев вистрілив, отже він на перезарядці. Приймаю рішення вмикати адреналін і, користуючись своїм ДПМом, постаратися швидко його забрати. Союзники мені допомагають. Тим часом майже вся ворожа команда вже засвічується. Даю постріл по Су сто один, отримую два непробиття. Натискаю ел ка ем, але так, оскільки я ще не перезарядився, пострілу по Бачату не відбулося. Бачат намагається заїхати в корму, допускає помилку, тим, що просто під всі стволи вкатується, але, на жаль, всі стволи це лише я один, бо ніхто, крім мене, його не помітив. Даю йому кілька пострілів, він ховається для своєї перезарядки. І, як ми бачимо по мінімапі, їде захоплювати точку Б. Тим часом точка С вже захоплена ворогами. Шотний Су сто один відправляється в ангар. І я бачу ТВПшку. Думаю, оскільки вона зав'язана боєм, потрібно нанести якомога більше шкоди. Отримую постріл в корму. Це була шкода Т п'ятдесят. І тут дуже важливе рішення просто запушити ТВПху, тому що між, в перехресному вогні я нічого тут не вдію. ТВПху добираю тараном. І я вже знаходжуся в сейві від шкоди. Тим часом всі три точки захоплені ворогами. Шкода викотується, ми з нею розмінюємося пострілами.
І шкода чомусь не зупинилася, щоб дати мені весь барабан. Можливо, це була е, останній снаряд був її. Е, майже влучив шкоду своїм пострілом, але вона втекла. Приймаю рішення поїхати допомогти Тортойсу, на якого і так накинулись наші союзники, але все ж шкоди багато не буває. Він переводиться в останній момент на мене і, в принципі, встигає вистрілити, але не влучає і відправляється в ангар. Також намагаюся врятувати нашого Лорейна від Батчата. Вони обоє були на перезарядки, але Батчат перезарядився б швидше, тому в Лорейна не було шансів. Тим часом це вже четвертий фраг і воїн в копілочку. Всі три точки захоплюються, і я хочу перезахопити хоча б одну точку. В шкоди зараз дуже легка місія, просто тікати від нас і дочекатись, поки захопляться точки. Але він чомусь робить фатальну помилку і зупиняється, щоб пострілятися з контракарро. Отримує шкоду від всіх союзників, включно зі мною, і відправляється в ангар. Ну, дуже невдале рішення він прийняв. Це перемога. три тисячі дев'ятсот шкоди, дві тисячі сто заблокував, чотири фраги, медаль воїна, майстра і основний калібр. двісті тридцять вісім тисяч кредитів чистого фарму. На цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі!